Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра, до чого нас готують карти. От Аліса прийшла, вітається з вами. І давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Аліс, десь вже сідай. Аліска. Так. Угу. Так, дивіться, у когось тут зверніть увагу, будь ласка, бо хтось з вас дуже втрачає сили. Треба цих сил набиратись, треба влаштувати собі відпочинок. Якщо у вас є така змога, то взагалі залишайтесь вдома і просто встановлюйте свої сили. Якщо нема такої змоги, то хоча б лягайте спати раніше. Аліса, будь ласочка, не треба, ти зараз скинеш камеру. Бо, знаєте, для когось з вас навіть показана причина, чому ви так втрачаєте сили. Тут є якісь, для когось це ревнощі когось вас знесилюють, а для когось заздрість когось вас знесилює. Ой, я пам'ятаю, що треба б зробити для всіх, як почиститись, ну, самий такий лайтовий варіант почиститись від заздрощів – це просто от сіллю. Купляєте сіль, треба, я знаю, що треба зробити окреме відео, щоб воно там десь було, і щоб ви відкривали його і мали змогу підгледіти чи знов почути, як це робиться. Але давайте, я колись це зроблю. Колись вже ж, я ж знайду на це час, я знаю, але не знаю коли. Дивіться, берете, купляєте нову сіль саме для таких робіт, саме для чисток ваших. Щоб вона була без домішок, просто звичайна сіль, щоб нічого такого там не було в цій солі. Кам'яна, звичайна, кіло купляєте, вам надовго вистачить. Коли миєте руки, приходячи додому з роботи, там десь ви ходили у своїх справах, там, може, в магазин виходили, ви ж не знаєте, хто там на вас подивився і чому в вас позаздрили. Ну, люди ж завжди знайдуть привід. Ви просто берете на долоньку сіль, от просто в центр долоньки, ну так, як ваша рука взяла, от скільки взяла, стільки і сиплете. І розтираючи в долонях ту сіль, Кажете їй, що почисти мене, звертаєтесь до неї з вдячністю, звертаєтесь, почисти мене, прибери з мене всі негаразди, всю злість людську, все, що надивились на мене своїм злим оком, все, що сказали мені в спину. Просто своїми словами промовляєте те, від чого ви б хотіли, щоб вона вас позбавила. Прохолодною водою все це змиваєте. Це найтакий простіший спосіб, я вже не знаю, простіше цього ну, нічого майже не, ну, взагалі навіть нічого не буває. Але ну, воно всім доступне, всі можуть це зробити. Хай у вас та сіль, ну, може там десь в баночку насипте її, хай стоїть біля рукомийника. Тобто ви себе почистили і робіть то кожного дня. Ви будете тримати себе в чистоті. Це, як знаєте, зуби ж ми ж чистимо з вами кожного дня. Ми ж не питаємо, на що ми то робимо. Ми знаємо, що треба. Отак і оце. Візьміть собі за правило. Це таке легке правило. До цього можна так швидко звикнути, і воно не буде не важким, і часу взагалі не потребує від вас багато. Але користь з того буде. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Тут хитрувати з вами буде, якісь свої правила нав'язувати вам буде або чоловік, або жінка, з ким ви там у сфері кохання спілкуєтесь. А для когось, навіть таке скажу, хитрощами схоче повернутись до вас людина, з якою ви, ну, я так розумію, були в стосунках, якийсь колишній ваш, або, дивіться, навіть для когось людина, яка зараз ще в стосунках, але хоче бути поряд з вами. Оце таке. Зараз я вточню. Так, нам показують людину, з якою ви були в стосунках, з якою зараз нема розвитку стосунків. Але дуже-дуже хоче повернення до вас. От просто дуже хоче. Буде навіть хитрувати якось з вами. Ну, це для когось інформація. Але зверніть увагу, ті, хто в стосунках зараз, щоб вам там не нав'язували якісь такі хитрі правила, в яких, наприклад, вам геть нічого не можна, <laughs> щоб ви там обмежень собі не набрали.
Далі дивимось дії чоловіка в бік жінки в цей день. Давайте побачимо. От хоче щось замінити, хоче щось своє врівноважити з вами, щоб отримати перемогу, щоб завершити якусь ситуацію, яку от йому хочеться закрити. Бо тут буде якась пропозиція для вас від людини. Ну, є в чимсь, знаєте, от щось своє цікаве буде вам пропонувати, бо обирає вас, бо ви важлива, ви потрібна для цього чоловіка, бо немає бажання без вас далі рухатись. Ну, дії чоловіка такі. Одне на інше замінити, знаєте, зробити зміни у вашому спілкуванні, у ваших стосунках, але от так, як йому ж воно треба. Ну, звісно, хто ж інакше то хоче. Дії жінки у бік чоловіка, давайте дивитись в цей день. <laughs> Знов ті зміни, знов бажання, ну, коли людина шукає балансу у стосунках. І очікування, отак воно більш тут показане, коли, знаєте, може, очікує, наприклад, з роботи людина, може навіть і з війни очікує, може навіть, і, знаєте, очікує просто, от, щоб з'явився, щоб хоч щось там сказав. Більш на очікуванні. Жінка більш на очікуванні. І знає, що тут більш від чоловіка треба дій чекати. Ну, таке. Для багатьох з вас то і дочекаєтесь, звісно ж. Так, буде інформація, буде дзвіночок, буде листування якесь. Боляче, боляче, бо якось, ну, не вистачає ж людини, боляче. Але так як карти малюють, то все більш-менш гарно буде. Отак. Далі робота. Що буде завтра в роботі? Давайте дивитись, вистрибують карти. Так, ну тут хтось з вас, ієрофант, імператор, тут якась, ну, така людина на посаді, будете спілкуватись з такою людиною. Трошки засмутиться людина, ну тут якусь, знаєте, от коли людина очікує певну можливість. І я так розумію, що, ну, не дочекається від вас якоїсь можливості. Ну, наприклад, про щось просив вас зробити, а ви кажете, що ще не готове. Ну, це такий приклад, який, так, знаєте, одразу в голову прийшов. Так, ви кажете, що ще в роботі. Ось так. Трошки засмутиться, але нічого. Там вже щось у вас майже до кінця доходить, і людина дочекається свого, але, ну, йому щось, знаєте, як швидше треба. Дуже так швидше треба. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти цей день. Тут буде рух по якійсь роботі все ж таки. Для когось з вас взагалі щось змінюватись буде. Знаєте, от те, над чим працюєте, як нові якісь, ну, наприклад, нові правила якісь, переробити щось, може, треба буде. Ситуація, в якій, ну, і ви тут трошки засмучуєтесь. Ну, щось, що, знаєте, ви втомились вже, вам воно, може, навіть і набридло вже то робити. Але так, емоційно, але, ну, от, настрій трошки буде погіршуватись, ну, щось вам не до вподоби буде. Так, тут там, де треба допомогу робити, а може не все від вас залежить насправді. От як ви не можете обрати якусь іншу позицію, ви повинні от рухатись саме в тих обмеженнях, які у вас є, і воно вам не до вподоби. І знову ж таки, отой ієрофант виходить. Все ж таки людина, яка підкоряється певним правилам. До цих правил може і вас тягти. А у вас трошки як не виходить так, як треба. Нічого, ви тут впораєтесь. Так, впораєтесь і навіть, ну, трошки будете хитрувати, але я так розумію, що просто так воно обставини будуть складатись, що вам треба буде, щоб уникнути якихось там неприємних розмов, то будете і хитрувати. Від чого треба б відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам треба б відмовитись?
Дивіться, там, де вам треба спілкуватись, гармонійно все буде, відмовляєтесь від емоційного виходу з ситуації. Все можна обговорити, до всього можна домовитись, і все як владнається саме тим, що, знаєте, як встановиться певний порядок, як відродження взагалі ситуації або спілкування, або ви там посмикаєте всіх, кого треба буде, як налаштуєте на певні дії. Тобто емоційно не робіть нічого. Спокійно все робіть, бо гармонія, вона залишається з вами в цей день. І про все ви з усіма гарно поспілкуєтесь. Тож не вмикайте занадто емоції, не треба, знаєте, такого, що потім будете жалкувати. Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, всі дії, які ви будете робити в цей день, вони будуть як підсумками для вас. Тобто, оце, знаєте, як підготували щось собі, так ви і отримаєте. А взагалі-то день гарний малюється для вас, день якихось ваших особистих перемог, те, що ви, ну, як до ладу будете приводити. І знов нагадують про відпочинок. У вас такий, знаєте, буде дуже багатодієвий день. І як, от дійсно, якщо можете лягти спати раніше, зробіть то. Вам треба встановлювати сили, бо ви їх витрачатимете в цей день дуже багато. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Угу. Контролюйте все, що можете контролювати в цей день, бо досвід у вас є, ви знаєте, як і що робити. Можливості у вас в цей день всі будуть, які вам тільки потрібні будуть. І дійсно вам комусь треба буде спілкуватись з людиною, яка займає, ну, таку високу посаду. Наприклад, порівняно з вами. Може, керівник ваш, може, десь ви прийдете до людини на посаді. І якась можливість тут буде, але вона така, що треба буде докладати зусиль. Треба буде контролювати взагалі от весь процес і Ви зможете. От карти знов ж таки кажуть, що ви з усім впораєтесь. Просто вірте в себе. Може, навіть трошки більше, ніж зазвичай. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами теж дуже гарних. Бережіть себе. І побачимось в нових відео. І не забувайте підписуватись. Мені буде дуже приємно. І всім дуже дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всім пока!